Вітаємо вас. Це телепрограма «Блокпост» на ТРК Львів. Як завжди, ми працюємо наживо. В нашій студії ми намагаємося розкривати якомога більше тем, які стосуються не лише українських військових, але й всього, що власне причетне до їхньої діяльності і до захисту нашої батьківщини. Сьогодні поговоримо про те, хто захищає права та свободи українських військовослужбовців. Я нагадаю, в студії для вас працюють Галина Тарадайка
та Антон Миронович. Отож, сьогодні говоримо з надзвичайно цікавим гостем. Чимало інформації для вас підготували, також сюжети та включення з передової. Про це все вже за кілька секунд у нашому ефірі.
Я хочу нагадати всім нашим телеглядачам, що вони мають нагоду долучитися до власне нашої розмови в цій студії з допомогою надзвичайно ефективного інструменту соціальної мережі Facebook. Є наша сторінка під назвою «Блокпост», де вони можуть залишити запитання для наших гостей, а також пропозиції щодо тем для майбутніх обговорень в телепрограмі «Блокпост».
Ну а зараз ми вам пропонуємо дізнатися, якими були власне інтенсивність обстрілів минулого тижня в зоні проведення антитерористичної операції з боку незаконних збройних формувань. Наші аналітики підрахували цю кількість, а також подадуть вам інформацію, яка стосується цього дня.
За минулий тиждень російсько-окупаційні війська здійснили більше 300 обстрілів по позиціях Збройних сил України. Щодо минулої доби, то 52 рази бойовики обстріляли позиції українських захисників. Зокрема, на Маріупольському напрямку зафіксовано 32 провокації. Укріплення Збройних сил України поблизу Старогнатівки, Новотроїцького та Гнутового противник обстріляв з кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї. В районах Мар'їнки, Талаківки та Водяного бойовики вели вогонь з мінометів калібрів 82 та 120 мм. В Широкіному застосували кулемети та ствольну артилерію. На Луганському напрямку окупанти 12 разів порушили режим тиші. В районах Щастя та Новоолександрівки ворог використав проти сил АТО гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю, а в станиці Луганській працював снайпер. На Донецькому напрямку відбулось 8 обстрілів. В Авдіївці та Луганському вогонь вели з озброєння танків та мінометів.
За минулу добу кількість обстрілів на Маріупольському напрямку значно збільшилася. Російські окупаційні війська 32 рази обстріляли українські позиції поблизу населених пунктів Красногорівка, Мар'їнка, Березове, Новотроїцьке, Степне, Старогнатівка, Павлопіль, Талаківка, Водяне, Широкине. Окупанти вели вогонь з протитанкових автоматичних гранатометів, великокаліберних кулеметів, озброєння танків і БМП, а також 17 разів обстріляли опорні пункти Збройних сил України з важкого озброєння, в тому числі самохідних артилерійських установок калібром 152 і 122 мм, мінометів калібром 120 і 82 мм. По наших позиціях за добу було випущено близько 150 снарядів і мін різного калібру. Найбільш напружена ситуація залишається на ділянках Красногорівка, Мар'їнка, Широкине, Водяне. Там за добу зафіксовано 19 обстрілів, переважно з використанням ствольної артилерії, мінометів різних калібрів. Потужні обстріли російська артилерія завдала захисникам Широкине.
За кілька секунд у цій студії вже будемо говорити з нашим надзвичайно цікавим гостем. Хто це буде, дізнайтеся із нашого досьє.
Олег Сенюк, полковник юстиції, військовий прокурор Західного регіону України, освіта вища юридична.
Доброго вечора вам.
Доброго вечора, вітаю вас.
Олег Володимирович, ну ми насамперед нашим глядачам буде все ж таки цікаво дізнатися, власне, що ж таке прокуратура, її структура, ну, завдання в першу чергу, і, власне, вашого підрозділу, який ви очолюєте.
З приводу структури, то хотів би зазначити, що військова прокуратура контролює, так би мовити, 8 областей Західного регіону. Це є Рівненська, Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Закарпатська, Хмельницька, Чернівецька області. Проходить військову службу у нас 123 прокурорсько-слідчі працівники, з яких 25 слідчих. За 10 місяців поточного року нами забезпечено розслідування понад 3,5 тисячі кримінальних проваджень. От можете собі уявити, 25 слідчих і 3,5 тисячі кримінальних проваджень. В ході їх розслідування нами забезпечено відшкодування понад 129 мільйонів гривень. Тобто, по суті, кожен слідчий повернув за вказаний період часу більш ніж 5 мільйонів гривень державі. Крім цього, нами вже скеровано до суду 85 обвинувальних актів у сфері корупції і 13 у сфері бюджету. Це є один з найкращих результатів серед регіональних прокуратур на території України. З приводу наших основних завдань і функцій, то на першому місці у нас стоїть забезпечення законності щодо соціального та правового захисту військовослужбовців та членів їхніх сімей. До речі, за 10 місяців до нас надійшло 545 звернень, І за результатами розгляду яких ми скерували до суду 277 позовів на суму понад 2 мільйони гривень. І також нами вживаються інші заходи щодо захисту вказаної категорії населення. От, до прикладу, можу привести такий випадок, що до мене звернувся один із військовослужбовців, який вже є демобілізований, йому впродовж 3 місяців не видавали військового квитка. І буквально за добу після звернення до мене такий військовий квиток був виданий. Тобто це показує нашу результативність, ефективність нашої діяльності. Разом з цим необхідно констатувати той факт, що якщо порівнювати 14, 15, 16 рік кількість надходження звернень до військових прокурорів, то десь в раза 2-2,5 вони зменшилися, що вказує на те, що органи військового управління, по суті, почали працювати більш ефективніше, і права вже наших військовослужбовців, по суті, менше порушуються, ніж раніше.
Тобто велика потреба у роботі саме військової прокуратури, її відновлення ранішого, так?
Так.
Все ж таки існує, і таких звернень є чимало саме у вашу структуру.
Звичайно.
Ну, а власне, побутує така думка, зокрема, ми бачимо часто на екранах телебачення, що прокуратура, зокрема і військова, це, в принципі, є каральний орган, да, ну, який він призначений для того, щоб якимось чином там знаходити і потім карати тих військовослужбовців, які, зокрема, і несуть службу в антитерористичній операції за якісь провини, за якісь, можливо, навіть дисциплінарні проступки. Ну, власне, це якийсь такий стереотип склався. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ви знаєте, зараз в ЗМІ є дуже багато інформації, яку необхідно відфільтровувати і не сприймати як за чисту монету. З приводу карального органу, то ми є каральним органом для тих, хто вчинив злочин. Дійсно, ми розслідуємо дуже багато кримінальних проваджень стосовно військовослужбовців, і це не десяток, не сотня, це тисячі кримінальних таких проваджень. Як правило, ми розпочинаємо слідство на підставі повідомлення командирів частин про те, що нібито той чи інший військовослужбовець самовільно залишив територію військової частини або відмовляєтеся виконувати свої службові обов'язки в зоні проведення антитерористичної операції та різні інші склади злочинів, яких є, до речі, 33, і вони передбачені главі 19 Кримінального кодексу України. І бувають такі випадки, що ці інформування командування військових частин в ході досудового розслідування свого підтвердження не знаходять. От можу навести один з таких прикладів, що стосується 51-ї окремої механізованої бригади, яка дислокувалася в Волинській області. Стосовно близько 500 військовослужбовців надійшло інформування командування частини про те, що Нібито вони порушили порядок проходження військової служби і вчинили відповідні військові злочини. За результатами розслідування всі ці кримінальні провадження нами були закриті, оскільки інформування командувача частини свого підтвердження не знайшло. І на даний час ми вже внеслися в реєстр і розслідуємо безпосередньо кримінальне провадження стосовно командування цієї частини, яке не забезпечило належного порядку у підпорядкованому йому військовому формуванні. Якщо для порівняння, то в попередньому законодавстві в нас були повноваження, яке на даний час втратило вже чинність, щодо проведення перевірок перед тим, як порушувати кримінальну справу впродовж 10 днів. Тобто до нас надходить повідомлення командування частини, нам дається 10 днів, щоб ми перевірили достовірність тих фактів, які викладені у цьому інформуванні. Якщо це не знаходить свого підтвердження, відповідно, ми кримінальну справу не заводимо. А якщо підтверджується, то ми вносимося в реєстр і продовжуємо розслідування. На даний час в нас таких можливостей немає, тому по кожному такому інформуванню командування частини ми зобов'язані розпочати слідство і з'ясовувати вже безпосередньо дійсні обставини справи в ході розслідування цих кримінальних проваджень. Але так чи інакше, по всіх цих кримінальних провадженнях, яких ми скеровуємо до суду, по яких ми повідомляємо про підозру певним військовослужбовцям, виправдальних вироків немає. Це вказує на те, що наші рішення є правильні і підтверджуються відповідними рішеннями судів.
Тобто можна сказати, що певним чином, ну, для тих бійців, які там може побоюються там втручання прокуратури, ви можете стати навіть гарантом забезпечення їхніх прав та свобод. Да? Тому, можливо, краще не звернутися до вас, ніж чекати, поки це зробить команда.
Звичайно, так воно і є. Так, я би хотів, користуючись нагодою, звернутися до військовослужбовців Збройних сил України, і щоб вони своїми проблемами зверталися безпосередньо до нас, не переховувалися, не боялися, тому що в військовій прокуратурі працюють такі самі люди, як і вони. Ми так само є військовослужбовцями Збройних сил України, тільки лише що відряджені в розпорядженні Генерального прокурора і виконуємо правозахисну функцію, саме правозахисну функцію в інтересах цих же ж військовослужбовців. Тому нас боятися нема чого.
Злочини якого характеру найбільш розповсюджені останнім часом? Над чим найбільше працюють, який напрямок є найгарячішим, на вашу думку?
Найбільше розповсюджені, це близько 80%, це злочини щодо порушення порядку проходження військової служби. Ну, це специфіка діяльності військових прокурорів, і безпосередньо ми цими злочинами займаємося. 20% це становить інші категорії злочинів. Це і злочини в сфері розкрадання бюджетних коштів іншими невійськовослужбовцями, а також вчинення різного роду корупційних діянь також невійськовослужбовцями, що також і займається і військова прокуратура.
Олег Володимирович, ну ви буквально хвилину тому сказали, що були певні повноваження, які вже втратили чинність на даний момент. Чи вам, працівникам прокуратури, вистачає повноважень для того, щоб в повній мірі виконувати ефективно свої обов'язки, власне, які на вас покладені?
Ну, як на мене, на даний час таких повноважень, будемо так казати, достатньо, оскільки якби їх не було достатньо, то в нас не було б таких результатів роботи, які ми зараз маємо. Але разом з цим хотів би звернути увагу на слідуюче. Ще в 2008 році була консультативна рада європейських прокурорів. Там зазначено було, що обсяг повноважень працівників прокуратури, в тому числі військових, повинні визначатися потребами суспільства в певний історичний проміжок часу. Щодо потреб суспільства, то також є рішення міжнародних інституцій. Це, зокрема, в грудні минулого року в Женеві була прийнята рекомендації моніторингової місії ООН з прав людини в Україні. І там зазначено, що є необхідність, тобто є потреба суспільства, є необхідність наділення головної військової прокуратури повноважень загального нагляду щодо військових та правоохоронних органів. І виходячи з цього, я би вважав, що є за доцільним розширити і збільшити повноваження військових прокурорів і звернув би увагу на слідуючі речі. По-перше, це те, що військові прокурори мають і продовжувати представляти і захищати в суді і інших державних установах військовослужбовців, членів їх сімей, демобілізованих, а також членів сімей загиблих військовослужбовців. Оскільки на даний час в зв'язку з прийняттям змін до Конституції такої функції прокуратури, як представлення інтересів громадян, вже немає. Це перше. Друге, як на мене, потрібно наділити повноваженнями військових прокурорів щодо перевірки законності використання бюджетних коштів саме в оборонній сфері економіки. Тобто, щоб ми могли перепровірити, куди, яким чином виділяються і витрачаються кошти, які йдуть, до прикладу, на ремонт бронетанкової техніки. Оскільки в нас є не одне таке кримінальне провадження, де ми досліджуємо і вже встановлюємо певні факти того, що керівництво окремих оборонних підприємств з використанням фіктивних фірм викрадають кошти, і це, повірте, немалі суми. По-третє, це те, що військові прокурори повинні розслідувати військові злочини незалежно від того, якого рангу військової службової особи це вчиняється. Оскільки на даний час, якщо злочин вчиняється службовою особою вищого рівня, це в генеральському званні, то відповідно цей злочин вже розслідує Національне антикорупційне бюро. Як на мене, от є глава 19, як я вже зазначав, там є 33 склади злочинів, і от військові прокурори мають розслідувати злочин незалежно від того, чи він вчинений рядовим чи генералом. Тобто ми, військовослужбовці, повинні розслідувати злочини стосовно військовослужбовців, а не інші, будь-які інші органи. Ну і, як на мене, Доцільно було б відновити, і практика це вказує, вже діяльність військових судів, які також були ліквідовані з ліквідацією військових прокуратур, і це було б виконувало певну виховну і превентивну роль у військових колективах, оскільки бували такі випадки, коли безпосередньо розгляд того чи іншого кримінального провадження про вчинення військових правопорушень відбувався в актових залах командування частин, де всі збирали військовослужбовці, і вони на певному прикладі бачили, за що карають їхніх побратимів і які міри покарання можуть бути призначені. І повірте, це значно впливало і зменшило стан злочинності, збільшило стан законності у військових формуваннях.
На початку нашої розмови ви назвали, власне, кількість фахівців, які працюють у західному регіоні, у прокуратурі, а також ту величезну кількість справ, які вони розслідують успішно, судячи з цієї статистики. От, власне, яка ситуація з кадровим питанням? Чи глядачам, напевно, не до кінця зрозуміло, оце, хто не стикався, власне, з розслідуванням справ, з роботою слідчих, їм може не до кінця бути зрозуміло, чи достатня кількість є в нас фахівців, і чи потребуєте ви іще кваліфікованих кадрів, і взагалі, як це питання вирішується зараз?
В військовій прокуратурі проходять службу саме військовослужбовці Збройних сил. Ми підписуємо так само, як і інші військовослужбовці, контракт про проходження військової служби. Після цього нас відряджають в розпорядження Генерального прокурора України, і він же своїм рішенням приймає, хто в якому регіоні, в якому гарнізоні повинен проходити військову службу в органах прокуратури. З приводу, чи достатньо нас кадрів, я вам скажу, що, як на мене, саме у військовій прокуратурі Західного регіону працюють найбільш кваліфіковані і талановиті військові юристи, фахівці. І, чесно кажучи, в мене є і я гордість за те, що я маю за честь працювати в цьому колективі і його очолювати.
Олег Володимирович, ви ще згадували про те, що певні повноваження у вас, ну, раніше виходили за рамки суто військові, да? Тобто, і, можливо, десь треба в певних, скажімо, обставинах, можливо, щоб ви могли працювати із випадками, коли це стосується не лише просто військовослужбовців. Ну і, зокрема, нерідко вже зараз в ЗМІ от згадується, що, власне, військова прокуратура брала участь там в затриманні чи викритті того чи іншого злочину. Зокрема, один з останніх, це коли, зокрема, трьох депутатів Винниківської міської ради, це під Львовом, так, їх затримали за те, що вони вимагали неправомірну вигоду. Ну, я так розумію, що це хабаря. Да?
Так.
Чому, власне, військова прокуратура була таким ну, причетна до цієї справи?
Стосовно критиків, то, як вже зазначав Бернард Шоу, той, хто вміє, той робить, а хто не вміє, той повчає інших. З приводу того, що ми займаємося різними категоріями злочинів, то це не є порушенням закону, оскільки згідно діючого кримінально-процесуального кодексу слідчий прокурор зобов'язані розпочати досудове розслідування, якщо до них надходить відповідне інформування чи заява про вчинення злочину. В даному конкретному випадку до нас надійшло інформування Служби безпеки України Львівської області про те, що указаною категорію службових осіб вимагається 10 тисяч доларів, а також квартира двохкімнатна за те, щоб не перешкоджати діяльності відповідному суб'єкту підприємницької діяльності і сприяти йому у продовженні договору оренди земельної ділянки, на якій будується ним же ж висотний будинок. І хотів би чесно сказати, що лише завдяки належній оперативному супроводі Служби безпеки України, за що їм вдячний, нам вдалося задокументувати цю категорію злочинів. Як на мене, будь-якої конкуренції між правоохоронними органами, хто які категорії злочинів в сфері корупції має розслідувати, по яких посадовцях, не повинно бути. Як на мене, на даний час корупціонерів вистачить на всіх. А правоохоронні органи мають об'єднатися, консолідуватися заради єдиної мети – це подолання цього негативного явища, як корупція.
Я гадаю взагалі, що координація між правоохоронними органами різних відомств, да, в цьому випадку це нормальна річ, очевидно.
Да?
І коли ви допомагаєте викривати злочини, ну це тільки допомагає суспільству.
Звичайно, так. Ну і, очевидно, до нас звертаються і через те, що вся інформація, яка до нас надходить, вона більше нікому не достається і про це ніхто не знає.
Тому...
І в тому чи іншому випадку ми завжди намагаємося довести і реалізувати її до кінця і отримати відповідні позитивні результати з вироком суду і притягненням особи до відповідальності, якщо, звичайно, він вчинив злочин, і це буде доведено як в ході проведення негласних слідчих розшукових дій, так і в ході слідства і при підтриманні державного обвинувачення в суді.
Які перспективи загалом розвитку військової прокуратури і, зокрема, вашого підрозділу?
Ну, перспектив зараз і концепції реформування військової прокуратури, як і інших органів, дуже багато. В тому числі на даний час обговорюється про необхідність створення Державного бюро військової юстиції в Україні, яка би складалася з Департаменту військової юстиції і Департаменту військової поліції. Ну, є і багато дуже інших концепцій, але, як на мене, на даний час ця структура, яка на даний час функціонує, і вона функціонує ефективно і, як на мене, заслуговує на подальше існування. Щодо перспектив наших на майбутнє, То це залишатися як надалі найкращою прокуратурою регіону і надавати найкращі результати серед інших регіональних прокуратур на території України.
Я гадаю, що бездоганності ніколи немає меж. Це стосується і військової прокуратури.
Звичайно, так.
Я сподіваюся, що ви будете працювати для того, щоб досягти все ж таки певні, скажімо, формат бездоганності.
Ну, а наші глядачі, я сподіваюся, все ж таки дослухаються до вашого звернення, зокрема військовослужбовці, які нас у великій кількості дивляться і будуть більше до вас звертатися, будуть розуміти, що справді тут знайдуть для себе допомогу.
Звичайно. Все залежить від нас самих, і ми потрібні своїми руками це все робити.
Наостанок, коротко, якщо виникають, ну, в першу чергу у військовослужбовців, не лише в членів їхніх родин, можливо, просто в цивільних людей, які виникають проблеми, виникають якісь суперечки з законом або якісь незрозумілості, і вони хочуть їх вирішити. Куди їм звертатися? Який шлях до вас?
Скажу адресу: місто Львів, вулиця Клепарівська, 20. Ми завжди для людей відкриті, і ми є для людей, а не люди для нас.
Тож дякую, що завітали до нас в студію за цю компетентну розмову, фахову. Тепер не тільки ми знаємо, і сподіваюся, наші глядачі розуміють, власне, що таке військова прокуратура, як вона функціонує і для чого вона взагалі потрібна.
Дякую вам.
Зараз ми маємо можливість дізнатися, що відбувається в зоні проведення антитерористичної операції, зокрема на самій передовій, на лінії зіткнення. І нам про це розповість представник спільного центру з контролю та координації від української сторони.
Розведення сил та засобів згідно з рамковим рішенням тристоронньої контактної групи має відбутися лише за умови 7 діб тиші на даній ділянці, яке верифіковано спеціальною моніторинговою місією ОБСЄ. Конкретно по ділянці станиця Луганське щоденно практично у нас відбуваються обстріли. Вчора 3 обстріли було в вечірній час, позавчора був обстріл, 2 дні тому. Тому, якщо починаючи з сьогоднішнього дня протягом 7 діб обстрілів не буде на цій ділянці, ми можемо говорити про те, що будемо проводити розведення сил та засобів.
Тож на сьогодні наш час вичерпано. Я нагадаю, це була телепрограма «Блокпост». В студії для вас працювали Галина Тарадайка.
Антон Миронович, пам'ятайте, що наступного понеділка ми знову з вами зустрінемося у цій порі і будемо говорити на не менш важливі і актуальні для нас, а також для нашого війська теми. На все вам добре.
Побачимось.